Друзі, сьогодні наш шалений трак...
Так, зливаємо.
шалений тракторист.
Воду, звісно, не зливаємо, бо її немає там, а заливаємо вже антифриз. Все як має бути. Зараз будемо пробувати, як правильно попасти. Щоб менше розлити.
Лійку треба було взяти.
Та, ще молодий, щоб з лійкою попадати. Надо так нормально, по-бистрому, все як полагається. Ні, ну так подождіть, он можемо перейти на Соліса. То не буде Китай, тільки ж зовсім ціна буде друга.
А чого ти мовчки л'єш?
Як це мовчки? Я слухаю, як воно біжить туди. Саме головне, щоб не перелить. Щоб не одна капля не розлилася.
Друзі, поки, поки наш шалений тракторист затаївся і мовчить, я вам розповім, що він робить. Він <laughs> заливає тосол, да.
Люди вибрали собі трактор і кажуть, а чого в радіаторі сухо?
Да.
Кажу, будемо зараз мочити. Щоб було, кажу, там мокро.
Да. Друзі, нагадаю, що ви в компанії «Мініагро», саме е, Київська область, е, село Бузова на Житомирській трасі.
Антифризик зальємо і поїдемо.
Це підприємство торгівельне наше називається «Київ Мініагрозахід». Є ще у нас таке в Глевасі. По Україні у нас теж дуже багато точечок. Заїжджайте, обирайте собі саме той трактор, який вам потрібен. І передаю слово Олександр і...
Перший дим. Опа! І все є добре.